Ну, ви знаєте, я би, може, трошки про інше сказав, що мене непокоїть в цій ситуації. Через 25 днів ми будемо відзначати третю річницю початку подій на Майдані. І, на жаль, через 3 роки після Майдану ми змушені говорити, що поки що немає жодних реальних практичних результатів в розслідуванні тих справ, тих подій, які тоді відбувалися. Як для мене Віктор Янукович вчиняв злочини? Він робив це публічно, він робив це зухвало, він робив це на очах у всього світу. І, на жаль, 3 роки у нас нічого не відбувається. І, до речі, у нас сьогодні остання новина у справі Януковича. Російський суд відмовився проводити відеодопит Януковича в Ростові. Тобто це означає, що Російська Федерація буде робити все, щоб не допустити, ну, скажімо так, полегшення роботи українських правоохоронних органів. Але, на жаль, при цьому, от за станом до сьогоднішнього дня, я абсолютно чітко не бачу професійної роботи українських правоохоронних органів по збиранню доказів, по документуванню цього. Можливо, пан Матіос, як людина фахова, скаже, що є таємниця слідства, і я з цим погоджуюсь. Але, ну, ми ж теж живемо не в безповітряному світі. Тут у нас сидять адвокати родин Небесної Сотні, які всередині знаходяться. Вони значно більше, ніж я, розкажуть, що відбувається в справі. Але, люди, пройшло 3 роки. У нас жодна справа не передана до суду. До речі, закон про заочне судочинство в Україні був прийнятий в 2014 році. От ми сьогодні будемо ще обговорювати закон про спецконфіскацію, якою нам зараз трошки миють голову. Так от я хочу процитувати міністра юстиції Павла Петренка, з вашого дозволу. Це цитата із газети «Урядовий кур'єр». Коментуючи необхідність ухвалення цього закону, міністр юстиції Павло Петренко заявив: цей закон дасть змогу закінчити десятки кримінальних справ проти колишніх чиновників. У цих справах уже арештовані активи на десятки мільярдів гривень, але вони не можуть бути передані в бюджет, бо немає рішення суду. Це не про закон про спецконфіскацію. Це про закон про заочне судочинство, який уже більше 2 років діє в Україні. У мене просте питання до прокуратури, не до пана Матіоса, а до прокуратури в цілому. Чому нема справ, переданих до суду?
Чому не зібрані належним чином докази? Чому не розпочате жодне провадження? Оце величезне питання. Щодо того, чому не застосовується той механізм, який, як ви кажете, Савік, обмежений, але він є в Україні. На сьогоднішній день у прокуратури є всі можливості провести слідство, є всі можливості завершити розслідування цих справ, зібрати докази, оформити процесуально і передати в суд. І ще одна коротка репліка. Це повинен бути не просто суд. Це повинен бути суд, якому будемо довіряти ми з вами, як громадяни України, раз, і до якого не буде питань у світового співтовариства. Тому що я маю дискусії з політиками і кажуть, та от ми передамо в суд, суд дасть вирок, якоюсь там, пробачте, лівою задньою ногою, але буде вирок. Ви знаєте, Юрій Віталійович Луценко теж сидів в тюрмі. І теж він там був за вироком. Але в цей вирок ніхто не вірив об'єктивно, бо це не був суд, це не було справедливе судочинство. Тому завдання прокуратури сьогодні – робити свою роботу професійно або почати робити свою роботу професійно, збирати докази, передавати матеріали в суд і отримувати вироки по тих подіях, які очевидно були злочинними.